Політика та вибори. Вибори до Бундестагу. шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Німеччині відбудуться парламентські вибори. Очікується, що основними кандидатами на посаду канцлера будуть представники партій Сі Ді Ю та Ес Пе Де, зміни в законодавстві та адміністративні нововведення. Родинні виплати. З квітня дві тисячі двадцять п'ятого року зменшено розмір родинного допомоги Elterngeld. Тепер цей вид допомоги доступний лише для сімей з річним доходом до ста сімдесяти п'яти тисяч євро. Новости Германії. Цифрові водійські права. Введено тестування цифрових водійських прав, які можна зберігати на мобільному телефоні. Це має спростити процес перевірки водійських прав. Новости Германії. Теоретичний іспит на водійські права. Оновлено питання теоретичного іспиту, додано нові теми, зокрема щодо електромобілів та екології. Міжнародні відносини. Експорт зброї. Німеччина заблокувала експорт винищувачів Eurofighter до Туреччини через політичні обставини, що викликало обурення серед партнерів по НАТО. Культурні події. Концерти в Німеччині. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року в Німеччині відбудуться концерти таких артистів, як Океан Ельзи та Максим Галкін, міграція та допомога біженцям. Прийом біженців. Частина федеральних земель Німеччини продовжує приймати біженців з України та надавати їм допомогу. Однак деякі групи мігрантів стикаються з проблемами при в'їзді в країну.